Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Літа РФ не спить над Москвою та прилеглими територіями. Знову літають безпілотники, лунають вибухи по всій Росії. Після вибухів на Рубльовці та Москві поряд із будинками, у тому числі російських пілотів з погонами. П'ять вбивць палачів одразу написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад 24. Про це доповіли Патрушеву на ранковій нараді. Крім того, доповіли і про загальний моральний стан військових. Понад 70% особового складу армії виконувати бойові завдання не будуть та відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація із силовими. Більшість омонівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази та не відправляться в зону бойових дій. Та бояться воювати проти РДК, пише телеграм-канал «Топор помсти». Російські пілоти і військові побачили, що війна вже докотилася до Москви і не хочуть сидіти в Гаазі на лавці підсудних разом з кремлівською елітою. В той же час один із російських пілотів звернувся до палачів вбивці, які цілий травень та червень бомбили Харків. Полковник авіації заявив, що йому боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами Україну. Заслужений військовий льотчик РФ, полковник авіації Олександр Осаул випустив відеозвернення до російських військових льотчиків та закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. Цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової авіації ВПС Росії. Я виріс на черкаській землі, звідти пішов в авіацію. Боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти літали в спільному небі на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик пілота. Порадив краще бомбити тих, хто віддає злочинні накази, в тому числі Рубльовку. В той же час, буквально годину тому, все прикордоння РФ знову було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 29 бомбардувальників нового зразка. Мстять за нашого загиблого пілота Олексія Меся та F-16. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 40 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангари, склади з ракетами також горять. Атака була раптовою. Понад 60 українських пілотів ризикнули. Удар помсти був страшенним. Генерал Залужний заявив, що 7 додаткових систем ППО від партнерів можуть запобігти загибелі українців у Харкові, Одесі і Херсоні. Але крім західного озброєння, Україна потребує ще дечого, і він Все всередині НАТО зробить для того, аби озброєння попало в Україну. Авіаційний експерт Богдан Долінце прокоментував слова президента 24 каналу і назвав ще одну важливу складову для захисту українського неба. За його словами, потрібен дозвіл на завдання ударів по території Росії. Річ у тім, що країна-агресорка обстрілює українське прикордоння ракетами С-300, які значно дешевші за ракети до систем ППО «Петріот». Найефективніший спосіб знищення саме пускових установок, тому що їх не так багато, на відміну від тих ракет, які зберігаються на складах, пояснив Долінце. А щоб знищувати пускові установки С-300, потрібно скасувати заборону на удару по території Росії або принаймні в буферній зоні вздовж 200 кілометрів від кордонів глиба України країни-агресорки. Маючи змогу бити по Росії достатню кількість зброї для цього захистити, просто позбавили б ворога можливості застосовувати ракети С-300 по Харкову та інших прикордонних містах. Сім систем дадуть змогу закрити як мінімум сім великих міст або принаймні створити певний бар'єр, який зможе знищувати ті чи інші повітряні цілі, додав авіаексперт. Українські оборонці неба останнім часом переважно показують високий рівень збиття ворожих повітряних цілей, однак і російські окупанти не сидять, склавши руки. Якщо ефективність завдання ударів по одній цілі суттєво знижуватиметься, то ворог найімовірніше обере якусь іншу ціль. Зрозуміло, що інша ціль може не мати такого захисту від відповідних балістичних або крилатих ракет, дронів, зазначив Долінце. Крім того, загарбники постійно модернізовують, удосконалюють не лише засоби повітряного нападу, як дрони, а й способи атаки. Зокрема, застосовують досить складні маршрути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.